Ми продовжуємо наш цикл бесід про історію Буковини, історію Українського народного дому, який ми ведемо з музею Українського народного дому. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про одного з найвизначніших діячів громадського життя Буковини, Атанасія, або зараз би сказали Опанаса Руснака. Буковинські діячі українські не мали щастя жити довго, вони помирали в сорок-п'ятдесят років, і люди, які доживали до дев'яноста-ста років, були просто чудом природи і чудом всього, і про них залишалась довга і вдячна пам'ять. Такими українськими діячами в дев'ятнадцятому столітті був священник Теодор Максимович, який більше п'ятдесяти років служив тут в недалекій українській греко-католицькій церкві, а в двадцятому столітті не було конкурентів Атанасію Руснаку. Коли йому святкували вісімдесят п'ять років в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, львівська газета «Діло» написала про нього так. Атанас Руснак – це втілене відродження української Буковини, для якого працював він ревно все своє життя, від первопочинів того відродження до сьогодні, як основник, член і провідник майже всіх українських товариств у Чернівцях, де до емеритури був учителем. Він народився в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році в невеличкому, убогому селі на Кіцманщині Ставчани, в селянській сім'ї. Його батько був неписьменним селянином, всі його сім братів були такими ж неписьменними селянами. Є така вражаюча фотографія, яку зроблено в дев'ятсот сьомому році, де він з своїм батьком і сіма своїми братами. Ну, якщо ми придивимося, то між Атанасієм Руснаком, який стоїть в ну, такій європейській культурній одежі, і його родиною є велика прірва, не тільки вікова, але й соціальна, і, і, і всяка. Це просто диво, що з таких е, сімей виходили люди такого високої освіти і такого громадського е, завзяття, як Атанасій Руснак. Він належав до першого випуску Чернівецької учительської семінарії. Вона була заснована в вісімсот сімдесят першому році, а в списку перших там десяти учнів, які закінчили і стали вчителями, був Атанасій Руснак в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Його взяли вчителем працювати в Чернівецьку школу в середмісті, і до самої своєї пенсії, до двадцятих років, він тут працював. Ви собі можете уявити, як Радо чекали в німецьких школах Чернівців селянського хлопця, але він був поза конкуренцією завдяки своїй освіті і своєму педагогічному таланту. Свою громадську діяльність він розпочав в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Він був членом товариств «Руська бесіда», і «Український народний дім», і «Українська школа». І, ну, не, важко назвати організацію, де він не просто був би членом, але дуже відповідальним членом. Часто його обирали фінансовим директором і касиром, і не просто таких громадських товариств, але кредитних спілок і все. Він умів вести цю громадську діяльність, і він був завжди поза підозрою в якихось зловживаннях. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли святкували йому шістдесят років, його рідна громада Ставчани, де він так само, живучи в Чернівцях, засновував і читальню, і касу позичкову, і допомагав їх веденні, нагородила його дипломом почесного громадянина села Ставчани. Якщо ви сьогодні проїжджаєте через це село з такою не дуже доброю дорогою, з знищеними громадськими будівлями і все, і дивитеся, як виглядала грамота почесного громадянства в одинадцятому році, то вам стає приємно, що так було, і сумно, що так воно є, як зараз. Так само його було нагороджено від імені Українського народного дому грамотою почесного члена і засновника товариства «Український народний дім», бо перші кілька десятків людей, котрі розбудовували цю святиню українства на Буковині, вони до віку отримували звання член-основатель Народного дому. Ця грамота вже не така, ну, взята просто з шуфляди, як та про почесне громадянство, її малював видатний український художник Євзебій Ліпецький, і вона показує ту ідеологію, якою працював Народний дім і яку намагався залишити у спадок своїм нащадкам. Ми бачимо тут товариство «Січ», це політичне товариство, хор, товариство «Баян», яке згуртовувало людей. Тут ми бачимо читальню, і квінтесенцією всього був саме Народний дім. Ми бачимо селянського хлопчика, який стоїть отам напроти вікон, в які, де ми стоїмо біля Вірменської церкви, і дивиться на Народний дім. Найбільше своїх зусиль і свого часу Опанас Руснак віддавав товариству «Народний дім» і бурсі імені Осипа Федьковича, яку збудувало наше товариство для того, щоб там могли українські діти, які вчилися в чернівецьких гімназіях, жити, щоб здобути свою освіту. У мене в руках є хроніка товариства «Український Народний Дім», видана в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. І е, тут дуже на багатьох сторінках пишеться про Атанасія Руснака. Я відкрив якраз на сторінці, де говориться про бурсу е, імені Осипа Федьковича. Де вчився мій дідусь, його брати. І, власне кажучи, я маю, так би мовити, особисте відчуття до людей, які допомогли їм піднятися від неписьменності абсолютної до вищої освіти, до докторатів і до всього іншого. Бо мій прадід, шубринецький селянин Іларіон Радиш, так само не вмів писати, і на всіх документах він ставив просто хрест. Атанасій Руснак був дуже активний в учительському русі Буковини. Українське учительство – це була найзгуртованіша, найосвіченіша частина населення Буковини. І про те, на якому рівні вони працювали, от свідчить цей підручник для вчителів, для директорів шкіл, який був виданий навіть не в Чернівцях, а в Заставні. Прекрасне видання, прекрасно укладене. Я не думаю, щоб сьогодні директори шкіл мали таку книгу, з якої вони могли би дістати зразки документів, все, що вони мають робити. Тобто це було на високому рівні. Під час Першої світової війни, коли російська окупація знищила, ну, майже все, що можна було знищити, Атанасій Руснак залишився в Чернівцях, він не виїхав з міста і рятував, що міг тут, в Народному домі і в бурсі майно. В хроніці Народного дому написано, що він, йому вдалося врятувати майже все майно Народного дому, яке було тут, і майже нічого, що було в бурсі, де розміщувалися військові шпиталі, і російські, і австрійські. І так і написано, що встиг сховати Атанасій Руснак, йому вже було поверх шістдесят років, то врятувалося, решту було знищене. На стенді Українського народного дому, який ми виготовили у дві тисячі восьмому році до шістсотлітнього ювілею міста Чернівці, є <clears throat> всі голови довоєнні Українського народного дому. З кожним з них співпрацював Атанасій Руснак, бо він був від першого дня і до останнього голови, активістом, членом правління і все Народного дому. На відзначення його заслуг портрет Атанасія Руснака тут завжди буде, біля бурси, яку він опікував, був директором, біля списку вихованців бурси, які ще в австрійський час тут вчилися. І дуже шкода, що портрет Атанасія Руснака, як і портрети абсолютно всіх інших діячів наших, були знищені радянською владою і не збереглися. Постать Атанасія чи Опанаса Руснака є цінна для нас тим, що він дає приклад, як людина ціле своє життя може працювати в громадських організаціях, не отримуючи грошей, нічого. Його такий спокійний характер, його професійні знання, вони були завжди запотребувані, і вони сьогодні є запотребувані в наших організаціях. Він був, як сказати, таким скарбницею даних про українське життя на Буковині, яке він пережив. І дуже добре, що якраз як йому було вісімдесят п'ять років, один такий небагато молодший від нього професор Володимир Кмицикевич, його молодший приятель, приходив він до нього, напевно, щодня і записував, що він розказує. І цілий тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік газета «Час», ну, може не в кожному номері, але через номер, давала такі матеріали, що оповідає Атанасій Руснак про наше минуле. Вони є унікальні тим, що це є, ну, от згадки конкретної людини. І це не по книжках писалося. Від шістдесятих, сімдесятих років дев'ятнадцятого століття до тридцятих років вже двадцятого століття описані визначні постаті, події. І, очевидно, нашим обов'язком є зібрати ці матеріали і видати окремою книжкою для того, щоб ми бачили, що громадське життя – це є щось живе, і воно залишається в людях, і воно є як зразок і підручник для наступних поколінь. Похований Атанасій Руснак на Руському цвинтарі, в могилі, де зараз мало хто зуміє відчитати його ім'я і роки смерті. Люди, такі як Атанасій Руснак, як ветеран, найвизначніший ветеран українського життя на Буковині, як говорила про нього газета «Час», ну і, і багато інших гарних слів про нього було сказано ще за життя, що воно залишиться з нами. І як дуже гарну пам'ять про його останні роки життя залишилася така жахливо по, по, знищена фотографія, трошки її реставрував. Це правління Українського народного дому прийшло до Атанасія Руснака в день його вісімдесятип'ятиріччя. І всі, от немає людини відомої тридцятих років, якої би не було на цій фотографії. І Володимир Залозецький, і Володимир Кмицикевич, і Володимир е, Гузар, Боже, всі вони були Володимирами, Олександр Купчанко. Ну, просто коли ти дивишся на цю фотографію, ти бачиш цих живих людей, постарілих, бо е, молоді люди не приходили, румунська влада косо дивилася на українських активістів. Е, товариство перетворилося на товариство пенсіонерів, таких маленьких, грубеньких. Е, це теж є е, урок для нас усіх, який говорить, що якщо на десять старих членів буде один молодий, то він буде сидіти так, як професор Василашко тут на підлозі, і тішитися, що його допустили в таку <laughs> веселу компанію. Але ці люди зберегли українську ідею, ці люди зберегли наш народний дім. Бо я повторюю, що це є фотографія членів правління Народного дому в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Хвала їм і слава. І е, я е, радий, що Атанас Руснак помер в тридцять дев'ятому році, не зазнав репресій. Його сільські родичі забрали отак гамузом його папери, і тепер вони зберігаються в прекрасному стані в музеї шкільному села Ставчани, де я пофотографував усі інші фотографії. І дай Боже їм здоров'я, щоб вони так спам'ятали про своїх односельців і щоб це все не перервалося.